Змусити паралізованих ходити, сліпих бачити та зрештою перетворити людей на кіборгів – плани Ілона Маска на найближче десятиліття. двадцятидев'ятирічний Нолан Арбо став першою людиною, якій імплантували мозковий чип Neuralink. Чоловік зміг написати та опублікувати пост на платформі X за допомогою технології читання думок. Нолан також провів стрім, на якому показав, як грає у шахи силою думки. Паралізований чоловік порівняв роботу чипа із силою із «Зоряних воєн». Достатньо просто подумати, і фігура рухається. Нолан Арбо виявився паралізованим нижче шиї внаслідок нещасного випадку, що стався вісім років тому. За допомогою імплантату Арбо наразі може взаємодіяти з computer без використання традиційних пристроїв введення, таких як миша та клавіатура. Святкуючи успіх вживлення та роботи імпланта Neuralink, Ілон Маск анонсував наступний продукт – чип Blindsight, що призначений для відновлення зору. Для незрячих від народження можливість бачити світ із Blindsight стане фантастичним проривом, переконаний Маск.